Коли я була маленькою, бабуся розповідала мені про озеро синіх вогнів, що сховалося глибоко в лісі, куди ніхто не наважувався йти. Вона казала, що там живе істота, не зла і не добра, але дуже самотня. І якщо ти прийдеш до неї з чистим серцем, то отримаєш відповідь на найважливіше питання в житті. Мені здавалося, що це просто стара казка, але все змінилося того літа, коли мама захворіла. Я зібрала наплічник, ліхтарик, стару карту, шматок хліба і бурштиновий кулон, бабусин оберіг. Вирушила рано вранці, коли село ще спало. Ліс зустрів мене мовчазно. Чим далі я заходила, тим густішими ставали дерева, темнішою земля, аж раптом дивне світло попереду. Воно не було схоже на сонце, радше на пульсуюче сяйво, що миготіло в синіх тонах. Я вийшла на галявину. Переді мною лежало озеро, таке спокійне, що, здавалося, воно не дихає. Поверхня світилася зсередини м'яким синім світлом. Раптом з води з'явилася істота, прозора, ніби складена з вітру й туману, з очима кольору нічного неба. «Ти прийшла, бо шукаєш відповідь», – сказала вона. «Але перш ніж її почуєш, мусиш подивитися на себе». Істота доторкнулась до мого чола, і я побачила себе ззовні, як дівчинку, яка боїться, яка гнівається, яка любить, яка сумує. Я побачила, як мама посміхається мені в дитинстві, як плаче, коли я хворіла, як тримає мою руку. «Відповідь уже в тобі», – прошептала істота. «Любов – це те, що не вмирає. Вона залишиться з тобою назавжди». Я повернулася до села вже вночі. Коли увійшла до маминої кімнати, вона спала. Я взяла її за руку і прошепотіла: «Я з тобою». Завжди. Вранці вона відкрила очі, вперше за багато днів, і посміхнулась.